Сонце скіфа. Ниви мчали під вершником й попід конем. Бронзовіли вгорі понад ними ребра й вим'я корови, підсвічені днем, і сріблилася зорями спина. Та уперто не брався коров'ячий сон, впились в небо півмісяцем роги, вершник з'явиться, стріне його молоком, щезне, знов виглядає з дороги. Так минали віки, а корова і степ все вояку чекали обоє. Вік за віком новий зголоднілий аскет повертався до вимені з бою. Сонце гріло терпляче вояку й коня, зорі в сон проводжали піснями, світ по колу крутився і біг не спиняв між походами, вим'ям і снами. Кінь без вершника якось вернувся з боїв. Покотилися сльози в корови, загучали тоді сурми суму її, і світанок мичанням спороли. Не журись, годівнице, дійницям твоїм довго в сиротах не порожніти. Вершник зіркою сяє мільйонам створінь, замість нього ж прийдуть його діти. Із сонцями ранковими замість ікон на чубах, на щоках і на конях будуть жадібно пити твоє молоко, кожен всміхнений, дужий, мов сонях. Вечір бронзою вершника в полі залляв, на чолі стигле сонце корона. Мов з ікони зійшли воїн, коник, земля, місяць, зорі і вим'я корови.